Російські повстанці окопалися на Білгородщині і збираються далі звільняти область. Вся історія починає обростати дуже свіжими плітками, і там несеться дуже багато інформації, в якій варто дуже швидко розібратись. Тому підпишіться на канал, порадьте цей канал своїм друзям і найголовніше, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Власне, російські повстанці закопалися на території області. Російські повстанці обіцяють далі звільняти область, прикривають свої фланги річками, тривають зараз важкі бої і, власне, йдуть перестрілки. Незрозуміла позиція Путіна і Пєскова. Спочатку вони говорили, що це ми, зараз вони говорять, потім вони сказали, що сил вистачить, зараз вони взагалі думають, чи вводити військовий стан. І ось це якраз таки прекрасна ситуація, яка почала загоратися в Росії, про яку ми з вами говорили кілька відео перед цим і дуже детально розмотали початок цієї інформації. Так от, зараз йде продовження. От, Росія вже кілька разів заявляла, що ці повстанці знищені. От, а російські воєнкори самі повідомляють, що несуть втрати від білгородських повстанців. Повстанці знищили сьогодні малострілкову роту та загін ФСБ. Про це повідомив Легіон Свободи Росії. Також варто сказати, що Кремль і російська пропаганда почали мочити губернатора начебто руками місцевого населення. Мовляв, губернатор не прав, нас не захистив, нічого не зробив. Коли це сталося? Коли російська пропаганда зрозуміла, що будуть шукати винного. Хто винен? Путін, можливо, який почав війну, саме тому ці легіони під керівництвом одної прекрасної держави з заходу Росії туди вірвалися. А вони ж так сказати не можуть. А коли всі побачили відео, що тікають, що ядерну зброю починають вивозити, зрозуміло, що вони почали казати, що винен губернатор. Це якраз таки типова маніпуляція російської пропаганди, коли вкидують інформацію, мовляв, дивіться, губернатор винен, і люди так думають. Насправді люди думають по-іншому, клянуть вони Путіна. Хоч і не так масово, ви пам'ятаєте, ми з вами говорили про соціологію, а вона там 75% в підтримку війни проти України. Так от, пропаганда працює, але й працюють ці повстанці, які туди закинуті з Інтернаціонального легіону, які зайшли з території України, і, власне, у них наступні меседжі. От, вони продовжують боротьбу проти путінського режиму і створюють демілітаризовану зону для України. Ну, скажімо так, такий меседж точно не може не радувати. Прекрасна демілітаризована зона. Більше того, в майбутньому нам взагалі треба переконувати світ, що вся Росія – це демілітаризована сіра зона між Заходом, частиною якого ми будемо, от, і якраз таки Китаєм, який агресивно на цей Захід дивиться. А більше добу Росвійська зі своїми планами Едельвейс нічого не можуть зробити з цими так званими російськими партизанами, яких вони називають ДРГшниками, але, зрозуміло, які мають дуже чіткі партизанські цілі.
Весь день повстанці стріляли по штабам Російської Федерації, військкоматам, взяли в полон багато військових російської армії. Також варто зазначити, що Росія планує скасувати КТО, як вона його там називає, і запровадити можливий військовий стан. Це багато в чому розв'яже Путіну руки, ну і зрозуміло, що дозволить більш жорстко проводити там операцію. Хоча, здавалось би, куди більш жорсткіше, ніж в диктаторській путінській Росії проводити операцію зачистку, взагалі виглядає дивно, ну але тим не менше росіяни навіть там можуть знайти те жорсткіше от, і кривавіше. В той же час є інформація, в яку я дуже слабо вірю. Почали в російських телеграм-каналах говорити, що там вже військові переходять на їхню сторону. Чесно вам скажу, моя особиста думка, не вірю, хоча бачу, що це несуть по російських ЗМІ, бачу, що ця інформація з'являється от з посиланням на ці телеграм-канали. І, скажімо так, поки що я цього не бачив масово, але в будь-якому випадку, навіть якщо це йде по їхніх носіях інформації, по їхніх мережах, добре, тим більше людей буде сумніватися в Путіні. Взагалі, ось такі військові заколоти і військові розбірки один між одними, це дуже прекрасно. Свого часу, після Першої світової війни, я вам про це говорив, почались такі заколоти проти царя, які завершились відомими подіями. Ось аналогічна історія. Тут повстанці б'ють російських ФСБшників, там Шойгу отримує погрози від Пригожина. Все це відбувається зараз. Росіяни хотіли напасти на нас і нас знищили, а сьогодні самі займаються ось такими мишиними перипетіями, знищуючи один одного. І це прекрасно. І тут якраз пропагандистська путінська карта, яку він нам нав'язував, що нас там нет, і що в нас тут громадянська війна, цей бумеранг повернувся назад в Росію. І це дуже добре, тому що він повинен відчути ту гірку пілюлю, яку він намагався нам скормити. Ну і найголовніше, нас там точно немає, але нам самим важливо не заграватися в такій історії. Так, це прикольно, в війну трошки, що називається, пошаліть і принизити ворога, десь взяти в оточення його ядерні об'єкти, але тут теж треба не перегравати. Наша головна ціль – звільнення всіх наших територій, звільнення українських територій, Криму, Донбасу, Луганщини. Так, військове послаблення Росії, знищення їхньої вертикалі, їхньої політичної машини, так, але ми не повинні думати, що три села зараз вирішують все. І ми тут повинні, це, скажімо так, більше з холодним розумом. Я бачу, як зараз несуться в інтернеті меми, це прекрасно, це добре, і так повинно бути, це в тому числі наша психологічна реакція. Але дивіться, Захід на ці села дивиться, вони ж нас попереджали, коли злив документів був. Да, юридично ми правильно обійшли цей злив. Вони кажуть, ви хочете захватити. Ми кажемо, ми не захвачуємо, захватили росіяни. Окей, ну вони теж не дурні, вони теж це зчитують. Вони стримано сказали, що Україна має на це право, а тим більше це росіяни. Але повірте, по неофіційних джерелах реакція не завжди така яскрава і добра, як нам може здаватися. Це впливає на те, дадуть F-16, не дадуть F-16. Ми день до того, як зайшли ці війська в Білгород, говорили про те, що Даємо слово, що не будемо F-16 стріляти по території Росії, по їхніх об'єктах на території Російської Федерації, визнаної міжнародним законом. І тут входять ці війська. І це трошки так внушає, що називається, сумнів. Тому треба трошки, ну, скажімо, я за це, і це повинно бути, але ми в нашій реакції, в наших діях не повинні зайти туди, куди не треба. Наше завдання – отримати F-16, вступити в НАТО, знищити Росію тут. Бо можуть бути дії дуже лайкабельні і класні в соціальних мережах, але не завжди відповідати так по факту. Розумієте? Тому тут треба грати, бити ворога, дестабілізувати ситуацію, але самим не загратися, да, і не бути такими одерманеними, це теж може бути. Плюс це відволікає від наших поточних подій, а нам треба бути сконцентрованими, що реально відбувається в нашій країні, тому що це наше життя, це наша країна, це наше майбутнє. А щоб реально знати, потрібно дійсно не йти от в такі несучі історії, бо нас трошки несе, і треба трошки розуміти це. От. Тому граємо красиво, жорстко, але красиво. Ну і знову ж таки, наша стратегія Давид проти Голіафа. Ми цього потворного Голіафа повинні бити всюди, там, де він цього не очікує. В даному випадку це стратегія тисячі мілких порізів. Для чого ми це наносимо? Для того, щоб Путін не знав тепер, звідки, з якої сторони будуть атакувати. Вони думали, що ми підемо чи на Мелітополь, чи звільняти лівий берег Херсону. Тут бум, а загорівся Білгород. Ось це якраз таки наша стратегія, коли наш бравадний цей стиль, зухвалий стиль українців, він дає змогу правильно наносити удари там, де саме вони не очікують. І це прекрасно. Ось тут треба продовжувати ще більше нагнітати. І дуже важливо, щоб ось ця наша стратегія, бо ті партизани, яких туди ми запустили, вони ж теж не масштабні, не великі, не суперсильні. І їхнє не є завдання передавити масу. Їхнє завдання, насправді, нанести наступний удар там, де Путін не буде ждати. Можливо, це буде Новоогарьово, можливо, Новосибірськ. І ми ньому про це точно-точно не скажемо. Однозначно далі буде спокійного життя, до кінця путінського життя в нього не буде. І до нашої перемоги. Більше того, сьогодні Шольц, здавалось би, хто хто, Шольц зробив прекрасну проукраїнську заяву. Він сказав: друзі українці, завершуйте війну, перемагайте і ласкаво просимо до Європейського Союзу. Це дуже крута, сильна, потужна заява. Більше того, взагалі в Німеччині якісь, просто я не знаю, що відбувається, опозиція заявила сьогодні, що вони хочуть надати Україні крилаті ракети. Здавалось би, німці, німецька опозиція і роблять такі заяви. Це прекрасно. Це говорить про те, що в Європі почалась конкуренція за успіх України, почалася боротьба за увагу України. Значить, ми все робимо правильно, рухаємося в правильному напрямку, просто потрібно дотиснути, додавити цього потворного ворога і зробити все можливе, щоб ми якраз отримали ту очікувану для нас перемогу, звільнення наших територій, вступ в ЄС і вступ в НАТО. Ну і в мене до вас, друзі, дуже просте питання. Чому путінські війська ще й досі не знищили повстанців? Здавалось би, там кілька десятків чоловік, а такі бравадні ФСБшники і військові генерали Путіна не можуть їх знищити. В чому проблема? Напишіть, будь ласка, в коментарях і підпишіться на канал. Безпечного вечора і до зустрічі!